Ми працюємо з програмою «єВідновлення». Якщо трапилася ситуація і вам потрібно відновити ваш будиночок, і ви підпадаєте під цю програму, звертайтеся. Ми можемо допомогти вам в будівництві відновити ваше житло. Тобто ви можете у нас замовити на ваш фундамент, який зберігся, або на ваш новий фундамент, комплект каркасу такого будинку. Це сто тридцять два квадратних метра, стиль хай-тек. Або, або ось такий будиночок на вісімдесят два квадратних метри. Замовили комплект каркасу, змонтували, обшили О С Б, утеплили і не забудьте тільки вікна ставити. А також технічні приміщення, які можуть бути різних розмірів, від маленьких до великих, як тимчасові будинки, так і якісь склади, там, де ви можете зберігати свої речі під час будівництва. Або такі чудові бархауси можуть бути ваші за короткий період. Якщо можемо бути вам корисними, звертайтеся. Олександр, Каркас двадцять чотири. Чекаю ваших дзвінків.